49 років ми прожили з Богданом Даниловичем. З Богданом було дуже цікаво. Він був дуже начитаний, він був веселий, в нього не було поганих звичок. Про те, що у нас є якісь гуртки вільнолюбства, обговорювалося, що Україна має право бути незалежною державою, вийти з Радянського Союзу, про це я не знала. Моя подруга сказала, що познайомить мене з хлопчиною, а оскільки я активістка комсомольська, де так молодь збирається, яка активно бере участь, активну участь у політичному житті. І мене запросили, познайомила мене з Богданом. Був один тост, що я добре запам'ятала, про самостійну Україну, за самостійну Україну. Ну, я так подивувалася, ну яка самостійна Україна? Тут Совєтський Союз, яка це ще самостійна Україна? Але я тому не придала значення. І я йому, як гарно в Радянському Союзі жити та все. А він мені заперечував і наводив приклади того, що в Радянському Союзі не є гарно, бо ми ніде не були за кордоном і не бачили. І мені переказав директор, чи хто, що тебе викликають, каже, у КГБ. Вони мене коли викликали, вони допитували. У них був повний запис того, про що говорилося на тому зібранні, на якому я тільки один раз була. Мене допитували 4 години. Я не знала, чим займається Богдан і що це був за гурток. Вони мене не прилучили до цього гуртка, побачили, що я тупа комсомолка. І тут весілля мої куми, це що вона мене знайомила з Богданом, вона його запрошує на весілля, і мене, він крім мене нікого більше в цій компанії не знає. Нас садять разом. От ми розмовляємо, він запрошує мене танцювати, от такий гарний, і проважає мене додому в той день. І думаю, ну раз він уже пішов мене проважати, і сподобався. От тоді він мені вже, думаю, я повинна йому сказати, що мене викликали. І кажу, знаєш, я, звичайно, давала підписку про незголошення, але я повинна тобі сказати, раз ти вже мене проважаєш, що мене викликали в КГБ, от, і там щось говорили за самостійну Україну, ще за що-небудь. А він дуже сміявся. Каже, вже всіх нас викликали. Нічого, каже, страшного. І познайомившись з Богданом, поступово мені з ним було дуже цікаво, і ото визначило мій шлях, що людина мені цікава. І він мені все говорив, що от Україна повинна бути самостійна, та вона стільки виробляє, та як мало людям платять, та ці репресії, голодомори, а яка це все неправда. Але я знала, що це правда, бо мені бабуся розповідала. І дід рідний, репресований. Вже в нас пішло діло до весілля. Ну, але як викликали, от, мене то один раз, а Богдана і тих хлопців їх постійно викликали, ну, бо то була вже організація така. Кажу, ну, давай підемо в ТКГБ та й спитаємо, чи робити весілля, бо як тебе арештують, то, ну, що ж ми будемо готуватись? Готуємося до весілля. Батько коле дві свині, бо в нас приватний сектор був. Запрошуємо гостей. За 2 дні до весілля Богдана арештовують, навіть не дозволяють до мене під'їхати. Ішло тільки слідство у Черкасах. В його приговорі 12 сторінок, де в одній стрічці український буржуазний націоналізм, а в другій стрічці написано антирадянська пропаганда і агітація. І це так все 12 сторінок. 4 чи 5 разів їздила на побачення, пішки тайгою ходила, і 30-градусний мороз, і в спеку літом. Я пройшла через 7 заборів. Колючий, струм, цегельний, бетонний. А він казав, що він з того боку теж стільки пройшов. І така велика кімната, посередині як тенісна сітка, довгий стіл, такий, як у цього путі куці. І дивлюся, на тому боці столу сидить хлопченя якесь. Ну, знаєте, як ото я ще в школі вчилася в радянській, там ми вчили про Бухенвальд, про їхніх в'язнів Бухенвальду. Оце точно був в'язень Бухенвальда. А я сидю та й навіть не впізнала, не знаю, хто це. А на вишці сидить наглядачка товста і кричить до мене: «Говорите!» А я так дивлюсь на той бік столу і думаю, до кого говорити, як я цього хлопчика не знаю. От. А тоді уважніше подивилася і дивлюсь, Боже, то це ж мій Богдан. Так горло стиснуло, але ж плакати не можна, я ж не можу його розстроювати. От. І щось там почала таке побутове говорити на українській мові. А ця наглядачка знов кричить: «На человеческом языке разговаривают, а то я прекращу свидание». Ну, ми по-російськи тако, ну, про те, про се, здається, півгодини чи годину, навіть не пам'ятаю. Але ж я з собою набрала чемодан і велику сумку харчів, бо я думала, що якесь нормальне побачення я зможу передати. Нічого не взяли. Йому дозволялося з табору писати одного листа в місяць. І він писав мені, не мамі, за що Богдана заарештували, бо я, по суті, не знала. Він нічого мені не давав читати і мене не залучав. І вже коли він вийшов з табору через 3 роки, його випустили на один день раніше, ось тоді він мені розповів, за що він сидить. Всього-навсього вони розмножали оцю працю Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». От це був тоді 72-й рік. От Дзюба був відомий на той час уже науковець. От.
А вони перефотографовували в Ольги Петрівни Діденко. І от тоді вже він сказав, що вони в Ольги Петрівни перефотографовували, користуючись її збільшувачем, і син у неї займався цим, розвозив по містах. І навіть казав, що якесь місто він привіз, а в кожному місті були отакі осередки, як в Умані. В більших містах вони були більші. От. І розвозили от такі напечатані, цю статтю напечатану, сфотографовану. От. І навіть коли замітив, що за ним є сліжка, і десь у Чернівцях чи де, він з поїзда бігом в туалет і викинув. От. Але Ольга Петрівна її уникла арешту, бо хлопці її не здали. І мало хто знав, що у неї це друкується. Для того, щоб зберігати його пам'ять, не треба плакати, не треба сумувати, а треба продовжувати, продовжувати ту роботу, яку він робив.